13 серпня 1942 року в США офіційно стартував проект «Мангеттен» – програма з розробки ядерної зброї, в результаті котрої були створені атомні бомби, дві з яких спрямували на японські міста Хірошіма та Нагасакі у серпні 1945 року. За 2 роки до цього авторитетний вчений Альберт Ейнштейн на прохання колег підписав листа до президента США Франкліна Рузвельта, спонукавши того розпочати атомні дослідження в США. Деякі нещодавні роботи Фермі та Сіларда змушують мене очікувати, що елемент уран може бути перетворений на нове і важливе джерело енергії в найближчому майбутньому. Це нове явище також призведе до створення бомб, можуть бути створені надзвичайно потужні бомби. В цьому випуску WAS ми поговоримо про біографію Ейнштейна, про те, чи дійсно його утискали за єврейське походження, про його справжні оцінки в школі, його бурхливе особисте і зіркове життя, ну і, звісно, про його внесок у створення жахливої зброї, що здатна винищити людство. Альберт Ейнштейн народився в німецькому Ульмі 14 березня 1879 року. Його батьки, Герман і Пауліна, були єврейськими комерсантами середньої руки. Майбутній вчений любив розгадувати головоломки, грати на скрипці і будувати високі карткові будиночки. А ще мав неконтрольовані приступи агресії, пізно почав говорити лише у 2 роки і до кінця життя страждав від проявів ехолалії, тобто неконтрольованого повторення слів. Його сестра Майя згадувала, кожне речення, яке він вимовляв, незалежно від того, наскільки воно було складним, він спочатку промовляв про себе, повільно ворушачи губами, мав такі складнощі з мовленням, що оточуючі думали, він ніколи не навчиться говорити. Сам Ейнштейн це пояснював так: «Я дуже рідко розмірковую словами. Спочатку до мене приходить думка, а вже потім я можу спробувати її висловити». Попри єврейське походження, батьки Ейнштейна не дотримувалися кашруту і не ходили до синагоги. Коли Альберту виповнилося 6 років, його відправили навчатися до найближчої мюнхенської школи – католицької. Але серед учнів там побутував антисемітизм. По дорозі до школи на мене часто нападали і ображали, але здебільшого не надто зле. Проте цього виявилося достатньо, щоб у дитинстві у мене розвинулося чітке відчуття, що я чужинець. Пізніше, вже в середній школі, він вивчав релігійні традиції іудаїзму і навіть спочатку їх дотримувався. Утім, це тривало недовго. Читаючи наукові книги, я незабаром прийшов до переконання, що багато біблійних оповідань не можуть бути правдивими.
Ейнштейн зміг отримати свою першу викладацьку посаду в Берні лише у 1908 році, тобто аж через 8 років після закінчення університету та через 2 роки після захисту докторської дисертації. Під час конкурсів на вакансії колеги та університетські бюрократи обговорювали його єврейське походження, і це могло вплинути на відстрочення з прийняттям рішення. Потім Ейнштейн неодноразово змінював місце роботи, поки 1914 року не отримав кафедру у Берлінському університеті. У 1920-х роках він активно підтримував ідею відкриття єврейського університету в Єрусалимі і збирав на це пожертви під час своїх публічних виступів. Саме цьому університету він пізніше заповів свої листи та рукописи. У 1933 році вченому довелося залишити Німеччину. Після приходу до влади нацистів його внесли до списку ворогів режиму. Тоді він переїхав до США, де отримав посаду в Інституті перспективних досліджень в Прінстоні. Того ж року британський депутат Олівер Локер Лемпсон ініціював законопроєкт про надання вченому британського підданства, але проєкт не був ухвалений. Ейнштейн оформив постійне проживання у США, пізніше отримав громадянство. Міфи стосовно Ейнштейна почали формуватися ще за його життя. Наприклад, згадують епізод, що йому показали статтю про те, що він ніби провалив іспит з математики. На це він відповів. А що саме він сказав, ми розповімо після важливого нагадування. Ми закликаємо вас поставити лайк нашому відео, підписатися на канал, якщо ще цього не зробили. Також хотіли б у вас спитати, як для вас особисто природніше – Ейнштейн чи Айнштайн? Напишіть, будь ласка, коментар. А ось яким був коментар вченого з приводу жовтої статті. Я ніколи не провалював іспиту з математики. Коли мені ще не було й 15 років, я вже знав диференціальне та інтегральне обчислення. Табель з оцінками вченого свідчив, що найвищий бал він мав саме з алгебри та геометрії, а також з фізики та історії. А серед сучасних українських дітей, безумовно, є майбутні винахідники, вчителі, науковці, митці, але через війну багато з них втратили можливість навчатися у школах, спілкуватися з ровесниками та мати підтримку вчителя. Часто їм потрібна просто людина поруч, що допоможе розібратися у складних темах і повірити у власні сили. Якщо тобі вже є 18 і ти добре знаєш хоча б один із шкільних предметів, запрошуємо долучитися до програми «СтудМентор» від громадської організації «Навчай для України». Це програма, де молоді люди діляться знаннями зі школярами з прифронтових регіонів онлайн. Вони роблять це як старші друзі, що пояснюють складні теми, підтримують і мотивують. Це також чудова можливість прокачати власні навички, комунікацію, планування, лідерство, менеджерські скіли. Ти отримаєш комфортний досвід викладання навіть без попередньої педагогічної освіти. Долучитися до програми – це спосіб стати частиною змін, адже майбутнє країни починається з тих, хто сьогодні сідає за парту. Подробиці за посиланням в описі.
Та повернемося до Ейнштейна. Він гімназію не закінчив. Причиною вважаються суворі, майже армійські порядки в школі, а також конфлікт з викладачем. Одного разу в гімназії вчитель сказав йому, що він, вчитель, був би набагато щасливішим, якби цього хлопчика не було в його класі. Ейнштейн зауважив, що не зробив нічого поганого. Викладач відповів: «Так, це правда, але ти сидиш на задній парті і усміхаєшся, а це шкодить повазі, яку вчитель повинен отримувати від свого класу». У 1896 році юнак з другої спроби вступив на педагогічний факультет Цюрихської вищої технічної школи. Зухвала вдача знову стала причиною його конфлікту, тепер з професором Жаном Перне, котрий увійшов в історію як людина, яка завалила Ейнштейна на іспиті з фізики, а саме з курсу «Фізичний експеримент для початківців». Втім, навчальний заклад студент закінчив, ставши лише четвертим за успішністю в групі з 5 випускників. Перша слава прийшла до Ейнштейна 1905 року, коли було опубліковано його 4 знамениті статті про фотоелектричний ефект, броунівський рух, спеціальну теорію відносності та еквівалентність маси й енергії. А публікація в 1916 році тез загальної теорії відносності, за допомогою якої стало можливим пояснення чорних дір, гравітаційних хвиль і великого вибуху, зробила вченого світовою знаменитістю. Але він був далеко не в захваті. За мною полюють журналісти та інший набрід. Це так жахливо, що я ледве можу дихати, не кажучи вже про якусь осмислену роботу. Після потоку газетних статей на мене обрушився шквал питань, запрошень, від мене весь час чогось вимагають. Мені здається, що я горю в пеклі, а листоноша – це диявол, що безперервно мене підганяє, кидаючи в мене все нові зв'язки листів, хоча я ще й на попередні не відповів. Турне Ейнштейна 1921 року по Сполучених Штатах обернулося масовим божевіллям. Зокрема, в Нью-Йорку послухати його зібрався багатотисячний натовп. Наступного року 2,5 тисячі шанувальників заплатили за квитки, щоб відвідати чотиригодинну лекцію знаменитості в Токіо. Я пережив дві війни, двох дружин і Гітлера. Так казав Ейнштейн про своє подружнє життя. Уперше юнак закохався у 16. Обраницею стала 17-річна Марі Вінтелер, вродлива дочка господарів пансіону. Альберт покинув її заради Мілеви Марич, старшої на 3 роки студентки університету, дуже розумної і серйозної темнокосої сербки невисокого зросту, що кульгала та мала складний характер. Ми так добре розуміємо похмурі сторони наших душ, і нам так добре разом їсти сосиски, пити каву і ще дещо, писав їй в одному з листів. Рідні вибір не схвалили. Мої батьки оплакують мене так, ніби я вже помер. Знову і знову вони скаржаться, що своєю прихильністю до тебе я накликаю на себе нещастя. Вони вважають, що ти нездорова.
Весілля молодята справили без рідних, а шлюб дійсно виявився нещасливим. Доля першої їхньої доньки Лізерль невідома. Дівчинка померла або ж була віддана в іншу родину. Молодший син Едуард хворів на шизофренію, і лише другий син Ганс Альберт зробив успішну наукову кар'єру. Уже через 10 років спільне життя подружжя регламентував дивний документ, де Ейнштейн жадав від дружини доглядати за його одягом, білизною та підтримувати чистоту в домі, уникати близькості і припиняти розмови на його першу вимогу. З Мілевою Ейнштейн зрештою розлучився у 1919 році, пообіцявши віддати як відступне Нобелівську премію, на яку його висували щорічно з 1910 року. Обіцянку вчений виконав, отримавши Нобелівку за теорію фотоелектричного ефекту, котра здалася комітету вагомішою за теорію відносності. Винагорода становила 32 тисячі доларів, еквівалент десятирічної професорської зарплатні. Другою дружиною Ейнштейна стала його кузина Ельза, на 3 роки старша, практична жінка, що чудово вела домашнє господарство. Вона добре говорила французькою та англійською, була перекладачем чоловіка, а також організатором усіх його подорожей. А ще закривала очі на його численні зради. Спершу була Бетті Нейман. Роман почався всього через кілька місяців після шлюбу з Ельзою. Бетті була його секретаркою, на 20 років молодшою за нього. Він зустрів її і найняв на роботу в 1923 році, безмежно в неї закохався. Вона піддалася йому без опору. Цей чоловік мав непереборний вплив і на натовп, і на прекрасну стать. Потім була заможня молода сусідка Тоні Мендель, подруга доньки дружини Етель Міхановські і вродлива блондинка з Австрії Маргарете Лебах, з котрими Ейнштейн охоче проводив час і приймав від них дорогі подарунки. А перед тим, як перейти до ролі Ейнштейна у винаході атомної бомби, хочемо озвучити інший список, значно більш почесний. Це меценати нашого каналу, до яких ми закликаємо долучитися за реквізитами в коментарях. Ілля Маєр, Андрій Скоропад, Олексій Руденко, Остап Гончар, Катерина Плєхова, Влодко Гуменюк, Сергій, Дмитро Каширін, Олександр Почкун, Максим Шпак, Дмитро Іщенко, Маргарита Кремнєва, Віктор Дорогій, Володимир Скомаровський, Єлизавета Глотова, Денис Соболь, Олег Самурай, Артем. 1 липня 1946 року журнал «Тайм» назвав вченого батьком ядерної бомби та розмістив на обкладинці його портрет з грибоподібною хмарою позаду. Саме відкриття Ейнштейна лягло в основу дослідження ядерних реакцій.
Ейнштейн намагався виправдатися. Він боявся, що ядерну зброю першою може створити нацистська Німеччина. Коли ж у 1998 році на торги аукціону Сотбіс в Нью-Йорку були виставлені 9 раніше невідомих листів Ейнштейна до його багаторічної коханки Маргарити Конькової, біографи заговорили і про ймовірний внесок вченого у створення іншої бомби – радянської. Ось що пише в своїй книзі начальник 4-го диверсійно-розвідувального управління НКВД НКГБ генерал-лейтенант Павел Судоплатов, організатор вбивства керівників ОУН Євгена Коновальця та Романа Шухевича. Дружина відомого скульптора Конькова, наш перевірений агент, зблизилася з відомими фізиками Оппенгеймером і Ейнштейном у Прінстоні. Вона зуміла зачарувати найближче оточення Оппенгеймера. Після того, як Оппенгеймер перервав зв'язки з американською компартією, Конькова постійно впливала на Оппенгеймера і ще раніше вмовила його взяти на роботу фахівців, відомих своїми лівими переконаннями. Судоплатов твердив, що через 12 днів після завершення першої атомної бомби в США її опис вже отримали в Москві, а у серпні 1945 року подружжя Конькових втекло із Штатів. Судячи з листів перед від'їздом, Маргарита відкрила Ейнштейну, що працює на радянську розвідку, і переконала його зустрітися з радянським віце-консулом. Мета цієї зустрічі лишилася таємницею. Про ставлення Ейнштейна та інших знаменитих діячів до СРСР дивіться відео нашого каналу. Посилання в описі.